Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І ми сьогодні починаємо з вами робити сиров'ялену колбасу. Я маю два з половиною кілограма м'яса. Що ми ще зараз із ним робимо? Ми зараз обрізаємо з усіх плівочок, тим, що нам будуть заважати, і ріжемо його на тоненькі шматочки. М'ясо повинно бути охолоджене, навіть найкраще, як воно трішечки примерзло. І працювати треба з м'ясом температурою не вище, ніж вісім градусів плюс. А найкраще, як отам два, один або й три градуса. Отак, не більше. Починаємо працювати. Що ми робимо? Така в мене є грудиночка, ось такий кусочок. Зараз я з неї вирізаю шкірочку. Там, де салко багато, треба його зрізати і порізати окремо. Окремо на тоненькі шматочки. У нас тут салка небагато. Ми ріжемо так, як є. На такі тоненькі шматочки. Ось так. З м'язком робимо те саме. Ріжемо його тоненько і на невеличкі шматочки. Салко треба робити окремо, тому що у в'ялених колбасах воно не підсихає. І треба ще його робити окремо, що якщо його змішати все зразу, і м'яско, і салко, і перемішувати його треба не один раз і не одну хвилину, то салко потім обмотає усі шматочки нашого м'яса, і воно буде погано у нас сохнути. А нам треба, щоб воно в'ялилось, підсихало. Тому салко у вагу ви просчитуєте, усі спеції і соль на це салко ви кладете, але е, перемішувати із м'ясом його не треба. Салко перемішується окремо. Ось на такі шматочки тоненькі перерізане наше м'ясо. Тепер ставте перед собою комп'ютер або телевізор. Включайте щось гарнесеньке, бо це нам усе треба перебити молоточком для відбивних, бо у нас другого пристрою немає. А його треба трішечки розбити оці волокна м'яса. Берете пакетик, накладаєте в нього м'яско. Його не треба прямо насмерть перебити, його треба трішечки-трішечки розібрати його цілісність. Перекидаємо і з другого боку.
Ще раз переважили м'яско. У мене тут, я додала ще грудиночки, то у мене тут два кіла шістсот грамів. Так, додаємо. Якщо хто-небудь вам скаже, що оця вся консервація в'ялена і копчена робиться без нітритної солі, не вірте. Вона обов'язково повинна бути, бо це сире м'ясо. І бактерії ботулізму у любу хвилину можуть там розвитися. То, щоб не травити себе і своїх дітей. Тут тої нітріта нуль цілих одна сота всього-навсього, а остальне все звичайна сіль. Тому на кілограм м'яса ми беремо двадцять грамів солі, із них десять грамів простої, десять грамів нітритної. У мене тут два кілограма шістсот грам, значить п'ятдесят два грама солі і двадцять шість грамів нітритної, двадцять шість грамів простої солі. Висипаємо. Ще я додаю буквально п'ятнадцять грамів цукру на все м'ясо. шістдесят грамів кефіру, щоб почалося вироблятися ці бактерії вялення. Значить, шістдесят п'ять грамів на кілограм. Є якась там хімічна закваска, є там якісь спеціальні ці виведені бактерії, то нам, як для себе, не робити із них там тисячі тонн, то нам хватить кефіру. Виливаємо кефір. У мене тут сто вісімдесят, ну, сто дев'яносто грамів кефіру. На все, на все оце м'яско. Часник сухий, десь чайна ложка, суміш перців, теж чайна ложка без гірочки, і приправа до свининки. Зі спеціями не переборщіть, щоб не гарчило. Оце все діло, щоб всього було якраз вдосталь. Тепер це все гарно перемішуємо, покриваємо плівочкою і в холодильник. Холодильник на добу не менше, щоб воно знову охолонуло хоч градусів до восьми. Гарно перемішуємо, умішуємо, втираємо оце все діло і заодно ще й розбиваємо трішки м'ясце, щоб це вийшов фарш. Всі ці спеції, все підбираємо і перемішуємо, переминаємо наше м'яско.
Бачите, воно вже пускає такі волокна, трішечки вже розбивається. І тепер воно буде маринуватися у нас добу. Я брала на колбасу стегнову частину і лопатку. Повирізала все м'ясце, що мені треба. І тут є і трішечки прожилочки салка, там де-не-де, це не смертельно, це хай буде, воно на якість колбаси багато значення не має. А як ви хочете зовсім пісну, тоді візьміть отой баличок. А як хочете, щоб воно було жирненьке, візьміть ошієчок. Яке м'яско хочете, таке й беріть. А можете зробити його е, із чистим баличком, а салко милесенько-милесенько порізати. І вже у самому кінці, як будете начиняти ці ковбаси, додати туди салка. Ну а зараз оце в такому вигляді м'яско ми відправляємо на добу у холодильник. М'ясо простояло у нас у холодильнику майже півтори доби. Температура його, гляньте, вісім і шість десятих градуса. І зараз таким м'яском ми починаємо працювати. У м'ясорубку вставляємо шнек і більше нічого. Ми будемо підставляти е, цю насадку для е, того, щоб робити ковбаси, а перед цим я усюди напхну м'яско і усюди покладу перше м'ясо, для того, щоб коли ми почали працювати, шнек не вийшов із зацепу. М'яско у нас вже гливкеньке таке, воно тягнеться, воно, бачите, воно вже не щільне, а підтягується такими волокнами. І оце все укручуємо сюди. І зараз ми будемо переминати м'ясо. Якщо у вас сильні здорові руки, то це можна зробити руками, але тільки не менше, ніж тридцять хвилин. Загружаємо м'ясо у машинку і зараз спробуємо, чи вийде у нас що, чи ні. Отак, як воно є, ми будемо переминати чотири, а то й п'ять разів.
Отак воно перетирається, бачите, воно вже випускає свої волокна другі і робиться однією суцільною масою. Це ще тільки перший раз, а ми ще його раза три будемо перетирати, я вам потім покажу, який на виході виходить фарш. Після обробки температура у нас піднялася до восьми і восьми десятих градуса. Гляньте, яка вийшла у нас маса. Вона суцільна. Ось тут оце прим'яте м'яско із такими шматочками цілого м'яска, із прожилочками салка, може там деяка ще плівочка залишилась. Це все не страшно. В'язка, отака в'язка, однорідна, вийшла маса. Чому її треба так перетирати? Бо якщо не буде оцієї в'язкої оцієї маси, то оці шматочки м'яса, вони розділяться. Між ними потім буде е, простір, і він заповниться е, повітрям, і воно почне там темніти у самій середині ковбаси. Одного разу ми так зробили, не перетерли, бо не було чим, не було як, то ковбаса у нас у середині була пуста, розділилася на шматочки. А це зовсім не так. Вона повинна, повинна бути однорідною і повністю заповненою, і просихати із е, зовні до середини. А вона сохла і всередині, і ззовні. Так що слідкуйте за цим обов'язково. Маса повинна бути в'язкою. Зараз ми ще трошки поставимо у холодильник, хай вона е, ще охолодиться хоч градусів до семи, ця моя маса, і будемо робити ковбаси. Ось, будемо рахувати, що зараз один градус тепла на нашому фарші. Плівка у мене колагенова. Це та плівка, яка всихає разом із м'ясом. Вона йде на колбаси сиров'ялені. Вона харчова, її навіть можна їсти, якщо воно пристане до самої колбаси. Ми її замачуємо у такій тепленькій, чуть тепленькій водичці на пару хвилин. Так, розмочену плівочку одягаємо на нашу насадку. Отак, усю, скільки там ми її відрізали, усю її сюди. Зав'язуємо краєчок.
І починаємо начиняти наші колбаски. Бажано, щоб вам у цей час хтось допомагав. Хтось вам підталкує фарш у м'ясорубку, а ви однією рукою притримуєте плівочку, щоб вона зразу вся не розходилася, а другою щільненько підтримуєте фарш, щоб набивалася щільно у нас ковбаса. Ось така колбаска вийшла. Як бачите, пузирки ми тут поприбирали. Робіть її щільненько. І вже є у нас петелечка, ми її підвісимо. І у такому вигляді вона буде сохнути. Я її буду підвішувати у коридорі. У мене він не отаплюється, і там температура буде е, ну, десь два-три, може, коли підніметься і до семи чи до шести, но буде прохолодно. І якраз те, що треба, щоб сохнули наші колбаски. Ось такої красоти ми наробили. Вагою два кілограма сімсот грам. І отака ось у нас вийшла ковбаска. Зараз це все вивішуємо сушити. У такому вигляді будуть сохнути мої колбаски. Робіть, зараз робіть. Ще встигнете до, до Нового року, щоб вони у вас підсохли. І усім до побачення, усім смачного, усім пока-пока. Як у мене буде кінцевий результат, я вам зніму повне відео і викладу його окремо. А зараз начальна стадія оце така.